Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, чотирнадцята глава, з тридцять п'ятого вірша, п'ятнадцята глава з першого по одинадцятий вірш. Одного разу, впізнавши Ісуса, мужі землі Генесарецької сповістили по всій тій окрузі і принесли до нього всіх недужих. І просили його, щоб тільки доторкнутися до краю одежі його. І всі, хто доторкнулися, зцілились. Тоді приходять до Ісуса з Єрусалима книжники та фарисеї, кажучи: чому учні твої порушують передання старців? Бо не миють рук своїх, коли їдять хліб. Він же сказав їм у відповідь: чому й ви порушуєте заповідь Божу ради передання вашого? Бо Бог заповів, кажучи: шануй батька й матір. І хто злословить батька або матір, нехай смертю помре. Ви ж говорите, якщо хто скаже батькові або матері, дар Богові те, чим би ти від мене скористався, той може і не шанувати батька свого або матір свою. І ви скасували заповідь Божу ради передання вашого. Лицеміри! Добре пророкував про вас Ісайя, кажучи: наближається до мене народ цей устами своїми, і язиком мене шанують, а серце їх недалеко від мене. Але марно шанують мене, навчаючи вченням заповідям людським. І, покликавши людей, сказав їм: слухайте і розумійте, не те, що входить в уста, сквернить людину, а що виходить із уст, те сквернить людину. Богу нашому слава, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.